Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні буду готувати медовий пиріг на кефірі з горіхами. І це буде дуже просто і смачно. Починаю готувати. В ємність виливаю яйця, додаю цукор, сіль та збиваю міксером до пишної маси. Далі виливаю рідкий мед. Якщо він у вас густий, то трохи його нагріти в мікрохвильовці або на водяній бані. Всипаю соду і трохи все збиваю міксером. Виливаю кефір та перемішую масу. Порціями додаю в масу борошно, добре все перемішую, щоб не було грудочок. Додаю подрібнені блендером горіхи і ще раз добре все перемішую. Форму двадцять чотири сантиметри застеляю пергаментом, який я вже змастила вершковим маслом. Викладаю в форму тісто. Відправляю форму з тістом у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Пиріг буде готуватися сорок-сорок п'ять хвилин, але кожен повинен дивитися по своїй духовці. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Для глазурі в цукрову пудру додаю гарячу воду і добре все перемішую. На теплий пиріг наношу глазурь. Це найпростіший медовий пиріг на кефірі, але дуже смачний. Готується дуже швидко і завжди прийде вам на допомогу, коли хочеться чогось смачного до чаю. Він дуже м'який, пишний, ароматний, з медовим і горіховим смаком. Раджу взяти рецепт медового пирога собі на замітку. Смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!